Важливі зміни в пенсійній та соціальній сфері України з липня та жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Впровадження базової соціальної допомоги. З першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року стартує нова система соціальної підтримки. Базова соціальна допомога. Розмір допомоги – чотири тисячі п'ятсот гривень на кожного члена сім'ї. Отримувачі – малозабезпечені сім'ї, багатодітні сім'ї, одинокі матері, діти без аліментів. Подання заяв через Пенсійний фонд України, ЦНАПи, пошту та вебпортал П Ф У. Допомога розраховується як різниця між базовою сумою та середнім доходом сім'ї. Пенсіонери з недостатнім стажем отримують допомогу у відсотках від базової суми від п'ятдесяти трьох відсотків до вісімдесяти восьми відсотків залежно від стажу. Вікові доплати до пенсій. З першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року доплати до пенсій будуть нараховуватись з наступного дня після дня народження. Розміри доплат – триста гривень для пенсіонерів сімдесят – сімдесят чотири років, чотириста п'ятдесят шість гривень для пенсіонерів сімдесят п'ять – сімдесят дев'ять років, п'ятсот сімдесят гривень для пенсіонерів вісімдесят років і старше. Пенсія не повинна перевищувати десять тисяч триста сорок цілих тридцять п'ять сотих гривень. Виплати автоматичні, без заяв. Зміни з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Планується підвищення пенсій для військових пенсіонерів на чотири цілих п'ять десятих відсотка за рахунок збільшення понижуючого коефіцієнта. Ця міра спрямована на покращення матеріального становища ветеранів.